Привіт, любі дорогі водолії! Це ТароПрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Маю для вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга рубрика «Задай питання Таро». Ви задаєте свої запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Запрошую вас на свою інстаграм-сторінку. Посилання, як перейти на мою сторінку Instagram, я залишаю під цим відео. Тисніть на посилання, підписуйтеся на сторінку, я вас там уже чекаю. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. А, і діліться в коментарях, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. Що у вас збувається? Мені цінна ваша оцінка, ваша а, позиція, ваші інсайти. І так, перша карта Таро для вас. Під якими енергіями буде ця? Починається місяць чудово водолії, дев'ятка чаш. Це карта відпочинку, відпустки, релаксу. Можу собі дозволити. Це здійснення мрії. Якась мрія ваша в квітні збудеться. Чудова карта, дев'ятка чаш. В першу чергу це є щастя, здійснення мрії, покращення житлових умов, взагалі покращення вашого настрою. Чудова карта. І так, вежа, карта вежа. Можливо, може зіпсуватися погодні умови, можуть зіпсуватися, але не зіпсується ваш настрій. Щось може піти не по плану, але це буде краще для вас. А, і тут карта вежа ще вказує, що ви на щось можете подивитися і від чогось відмовитися. Оцінити це з іншої точки зору. Ви, можливо, чогось хотіли, але потім зрозуміли, що до вас ідуть кращі можливості за кращу ціну і можете передумати. Так, чудова карта. Так, дивимося далі. А, ще це така карта погодних умов, коли ви зібралися на відпочинок, хотіли поїхати на природу, і тут дощ, ви залишилися вдома. Але це на краще до вас. Для вас, бачачи, що така чудова карта, дев'ятка чаш, а тут присутня, це ви не зажуритеся, це буде ненадовго. Ці зміни планів будуть для вас на краще. Наступна четвірка, карта стабільності, стабільного доходу, коли людина задоволена тим, що має. І це також карта, а, якщо ви в пошуку роботи, це ви знайдете роботу зі стабільним доходом. Можливо, там нема такого кар'єрного росту, не дуже така креативна робота, але така стабільна стабільність, якщо Це ще може бути, якщо людина в таких енергіях, то людина може бути така трошки скуповата, на щось не, не погоджуватися, але це на краще для вас, якщо ви зрозумієте, що, можливо, вас будуть просити гроші, але ви скажете, ну, я в кредит не даю. Ну, це карта ще і попередження, що а, ділить, тут людина не ділиться ні з ким, людина задоволена, ні з ким не ділиться. <laughs> І це на краще, насправді, так. А, карта стабільності, коли все стабільно, і стабільність це не є зле. <laughs> Я вам так скажу. А рицар пентаклів, гроші будуть, четвірка пентаклів – це гроші, грошова, хороша, стабільна карта. І тут ще додаткові бонуси. Рицар на коні і з подарунком, якісь можливості йдуть в ваше життя. Це, можливо, покупка автомобілю. Тут людина, людина як збирає гроші. Не ділиться, не означає, що вона скупа, вона знає, для чого їй. І тут покупка автомобілю – це на ціль, на мету. У людини є мета, є ціль, вона до неї йде. Дуже чудово, дуже гарна така позиція чіткості, ясності, чого хочу. І рицар пентаклів – це про е, стабільність, про дисципліну і про е, шлях, також про можливості. Так, наступна карта у нас Єрофант. Це як пошук інформації, пошук потрібних людей. І це також ви щось тут висвітлюється, приходить якась інформація, приходить, можливо, ще тут дивимося, що дев'ятка – це карта мудрості взагалі-то. Ви будете проявляти свою мудрість, показувати свою мудрість або знайдете в чомусь мудрість і пере, як ще і переоцінка. Тому що тут як відлюдник, коли людина, це ще може бути карта відпочинку. Коли ви їдете на відпочинок, перезагрузки. Це ще й карта мудрості, коли ми відпочиваємо, ми стаємо більш наповненими і мудрішими. Тому що відпочинок дає, як звільняє місце, і людина стає розслабленішою, відпочившою, свіжа енергія приходить, от так правильно сказати. Це як свіжа енергія і енергія ця мудрості такої. Так, наступна карта. А, імператриця.
Імператриця – це дійсно перезагрузка, і тут перезагрузка, імператриця – це життя б'є ключем, людина знає, чого хоче, людина знає, куди йде, людина може собі дозволити. Імператриця – це про розкіш, це про задоволення життям. Імператриця – це насолода життям завжди. Імператриця, тут карта Венери, відповідає планета Венера, а планета Венера відповідає за задоволення від життя. Ви будете кайфувати, ви будете задоволені, можливо, собі зробите це задоволення, піти в спа, піти до косметолога, зробити для себе щось приємне. Відпочинок – це також релакс, покупка красивих речей. Ви будете обновлятися однозначно. Ви будете дуже задоволені і собою, і своїм життям. Так, наступна колода вісімка. Вісімка жезлів – це про швидкість. Це швидко, це поїздки, швидке прийняття рішень. І це життя вас закрутить, і це на краще для вас, і це коли ви всім потрібні. Тут вісім жезлів, ви всім потрібні, ви цінні, ви будете відчувати, що всім потрібно щось від вас. Це рух життя буде бити ключем, <laughs> ви будете всім потрібні, всюди вас буде багато, ви всюди будете встигати за день, це так як ну, мати вісім рук, за день треба буде вам бути в вісьмох місцях. <laughs> Всюди ви, всюди ваша енергія. Тут шістка. Шістка мечів – це про сміливість. Карта сміливості, проявити себе, керувати своїм життям, стати головним героєм цього життя, свого життя. Тут ем, карта майбутнього і карта сміливості. Від вас буде залежати, як ви себе проявите. Це можливо і в роботі, і в колективі, в пошуку роботи, заявити про себе, не встидатися, вийти так, як, е, е, ну, тут так як прийняти дорослу позицію, стати головним героєм, пафосно, можливо, звучить, але так, взяти а, кермо і відповідальність на себе. Доросла позиція – це коли ми беремо відповідальність за свої вчинки, за свої, а, за свій вибір. Завжди життя нас ставить перед вибором. Ми вибираємо або йти вперед, або залишатися. І тут а, карта майбутнього. Ми йдемо далі, чи ми, ну, маємо якусь ціль, до неї пливемо, бачимо ту ціль, бачимо це майбутнє, чи ми гойдаємося далі на тих гойдалках і собі не дозволяємо а, іти далі, просуватися. Так, наступна карта і остання колода Таро.
Ой, сама вискочила. Давайте дивитися. Вискочила у нас паж жезлів. Це радість. Це коли ви радієте успіхам ваших дітей, або ваші невеличкі якісь успіхи, ви, ви радієте своїм успіхам. Паж – це про щось мале, невеличке, але те, що вам приносить радість. Це також про домашнього улюбленця, можливо, ви купите собі домашнього улюбленця. Це турбота, це карта турботи, коли ми турбуємося, може, про наших батьків. Думаємо, треба там мамі чи батькові зробити, записати їх до лікаря, ще ж зробити щось приємне людям, які нас потребують, якими ми піклуємося. Ця, це піклування буде приносити вам багато енергії і радості. Така карта випала, і це також дуже хороше таке кармічне насіння. Коли ви піклуєтеся, ви як садите таку карму, яка росте, карму піклування, яка росте і приносить вам щедрість у ваше життя. Так, тепер наступна карта у нас вісімка пентаклів. Це от як збір урожаю. Вісімка пентаклів – це заслужені гроші. Гроші прийдуть у ваше життя. Буде у вас щедрий урожай, і ви його пожнете. Тут ще у нас коса, як підтримка, як щось буде допомагати вам в цьому, це, в цьому зборі урожаю. Це також розширення. Ви збираєте урожай, пентаклі – це розширення, це набуття майстерності. А можливо, будете розширяти свій бізнес, наймати ще більше людей в свою компанію, віддавати свої знання, тому що це також косити, косити гроші, <laughs> збирати урожай і розширюватися, рости. Карта росту і карта такого фінансового росту. Переход, от ви зібрали урожай, і у вас вже є повні кишені, і ви маєте ще, ви ще вкладаєтеся в ще щось. Ви розумієте, що ви можете йти в розширення, брати ще більше людей, набирати команду. Це чудово, тому що це є карта прибутків, карта росту, розширення, і також це може бути ріст вашої майстерності. Якщо ви на щось вчилися, і ви будете рости, ваша майстерність буде рости, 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 підніматися, підніматися і підніматися. І це як, ну, і якщо ви найманий працівник, а ви шукаєте роботу, ви пожнете цей урожай, вас візьмуть на роботу. А, чи кар'єра, чи вас підніме, якщо ви на роботі, ще якесь підвищення по службі. Тобто це чудова енергія урожаю. Ну, це не може не радувати. І у нас ще одна карта. Чудово. У вас дуже цікавий розклад. Починається просто прекрасно, з чудових емоцій, багато енергії. І чудовий урожай, є що святкувати. Імператриця знову. Знову імператриця. Уже друга імператриця у вас. Квітень принесе щедрі подарунки вам. Імператриця – це а, прибутки. Це завжди прибутки. А, це коли ви можете собі дозволити бути цією імператрицею, лідером. Сяяти водолії – це ваша тема. Ви ця імператриця. Енергія імператриці буде з вами. Задоволення від життя, радості. Ви себе радуєте, ви інших вмієте порадувати. Чудова карта. Великі, тут уже великі прибутки, хороші статки і м- карта задоволення, карта радості. Радуйте себе, радуйте інших. Чудовий у вас розклад, і від себе я бажаю вам, нехай здійсняться ваші мрії.